Добрий день! Починаємо урок математики. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота і тема нашого уроку – окремі випадки ділення натуральних чисел. Окремі випадки ділення натуральних чисел. Отже, давайте повторимо. Щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю, треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, стільки їх розрядні одиниці. Давайте розберемо приклади. 270 ділимо на 10, розрядна одиниця 10, 1, 0. Отже, откидаємо справа 1, 0, буде 27. 3600 ділимо на 100. 100 має 2 нулі. 3600 відкидаємо 2 нулі, буде 36. 120 тисяч ділимо на 1000. 1000 має 3 нулі, отже, відкидаємо 3 нулі, буде 120. Якщо ділене і дільник – це круглі числа, тобто ті, що закінчуються нулями, то слід знайти частку чисел, не звертаючи увагу на нулі, а потім забрати стільки нулів, скільки їх є у дільнику. Давайте подивимося. 125 тисяч поділити на 50. 125 поділимо на 5. Це буде 25. А тепер розберемося з нулями. У нашому дільнику скільки? 1, 0, да? 50, 1, 0. Пригадуємо, ділене, дільник, частка, да? 1, 0. Отже, заберемо 1, 0. Що у нас буде? Залишається 2 нулі. Да? Було 125 тисяч, було 3 нулі. Залишається 2 нулі. Отже, до 25 допишемо 2 нулі. Якщо один із множників ділиться на деяке число, то й добуток цих множників ділиться на це число. Якщо добуток двох чисел потрібно поділити на деяке число, то можна один із множників поділити на це число і одержаний результат помножити на другий множник. Сьогодні ми з вами над цим попрацюємо. Отже, перше завдання. На фабриці потрібно пошити 60 суконь. Дивимося усно. Одна майстриня може виконати це завдання за 20 днів. За скільки днів зможе виконати це завдання друга майстриня, якщо за день вона шиє на одну сукню більше, ніж перша майстриня? Отже, давайте знайдемо в першій дії, а скільки ж день шиє одна майстриня. Да? Що ми знаємо? Що одна зможе зробити за 20 днів. Отже, 60 суконь ділимо на 20 днів, виходить 3 сукні. А друга майстриня в день шиє на одну сукню більше. Тобто скільки? 3 плюс 1 – 4 сукні вона шиє. Далі, Знову ж таки, тепер що в нас є? 60 суконь, да? І знаємо, що 4 сукні за день. Скільки ж днів знадобиться? 60 ділимо на 4 – 15 днів. Отже, відповідь: потрібно 15 днів. Наступне завдання теж розберемо усно. З вашого підручника номер 408 з'ясуй на прикладах, як зміниться частка, якщо ділене і перше, збільшити в 5 разів, а дільник залишити той самий. І відразу, да, розбираємо на прикладах. Значить, якщо ми маємо такий приклад, 10 ділимо на 2 дорівнює 5. Пригадуємо, ділене, дільник, частка. Ділене 10, дільник 2, частка 5. Повертаємося до задачі. Що будемо робити? Ділене збільшуємо в 5 разів. Дільник залишаємо той самий. Тобто наше ділене збільшуємо у 5 разів. 10 множимо на 5 буде 50. Дільник залишаємо без зміни. Дільник – це 2, так? 50 ділимо на 2 буде 25. Гляньте, у нас була частка 5, а вийшла у 5 разів більше – 25. Отже, робимо висновок, да, що частка збільшиться у 5 разів. Наступне. Дільник зменшити у 2 рази. Дивимося. 10 – це ділене, 2 – це дільник. Дільник зменшимо у 2 рази. 2 ділимо на 2 – одиничка. Отже, в нас буде 10 поділити на 1 дорівнює 10. Частка була 5, а стала 10. Частка збільшилася у 2 рази. Далі. Ділене збільшили у 5 разів, а дільник теж збільшили у 5 разів. Що в нас буде? Давайте подивимося. Ділене збільшили у 5 разів. 10 множимо на 5 – 50. Дільник збільшили у 5 разів. 2 множимо на 5 – 10. Що у нас буде? 50 ділимо на 10 буде 5. Отже, частка не змінилася. Далі ділене збільшили у 3 рази, а дільник зменшили у 2 рази. 10 множимо на 3 – 30, 2 ділимо на 2 – одиничка. Що у нас вийшло у відповіді 30. Отже, частка збільшилася у 6 разів. Завдання номер 412. 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектара землі. Скільки землі зорять 5 таких тракторів за 2 години? Задачу виконуємо письмово. Отже, що можемо знайти в першій дії?
7 тракторів за 3 години зорали. А скільки ж зорав один трактор? Да? Що нам треба зробити? 63 ділимо на 3 години і ділимо на 7 тракторів. 63 ділимо на 3. Це буде 21. 21 ділимо на 7 буде 3. 3 гектари. Отже, один трактор за одну годину зоре 3 гектара. Тепер у нас запитують, а скільки ж 5 таких тракторів за 2 години зорють? Дивіться, за одну годину один трактор 3. Отже, за одну годину 5 тракторів, що нам треба зробити? 3 помножити на 5. А тепер, а за 2 години і ще це все помножити на 2. 3 множимо на 5 – 15, множимо на 2 – 30. 30 гектар. Да? Отже, відповідь 30 гектар. 5 тракторів за 2 години зорють 30 гектар. Зробили паузу і задачу записали в зошит. Наступне завдання виконуємо теж письмово. Обчисли зручним способом. З підручника це номер 415. 39 помножити на 52 і поділити на 13. Попрацюємо за тими правилами, які ми почули сьогодні в началі уроку. Отже, дивимося на початку уроку. Да? Отже, що можна зробити? Як можна зручно обчислити? Можна 39 поділити на 13, а потім помножити на 52. 39 ділимо на 13, це буде 3. 3 множимо на 52. 3 множимо на 50 – 150. 3 множимо на 2 – 6. Додали, отримали 156. Другий приклад. І ще раз завдання ми виконуємо письмово. Да? Другий приклад. 320 множимо на 720 і ділимо на 900. Як нам обчислити зручно? Подивіться, ми ж можемо усно обчислити 720 поділити на 90. Да? Що в нас буде? 720 поділимо на 90 і помножимо на 320. В дужках у нас вийде 8, да? По нулю прибрали, 72 ділимо на 9 буде 8, да? Пригадуємо табличку множення. Отже, 320 помножити на 8. Давайте помножимо усно зараз. Поки що в нас немає нуля, да? 32 помножимо на 8. 30 множимо на 8 – 240. 2 множимо на 8 – 16. 240 плюс 16 – 256. І дописали 0. 2560.
Третє завдання. 32 множимо на 63, потім ділимо на 16 і ділимо на 3. Як можемо зробити це зручно? Що можемо обчислити усно? Звісно, 32 поділимо на 16 і помножимо на другу дужку. 63 поділимо на 3. В першій дужці 32 ділимо на 16 буде 2. В другій дужці 63 ділимо на 3 буде 21. 2 помножимо на 21 буде 42. Четвертий приклад. 35 множимо на 45 і ділимо на 25. Дивимося. 35 на 25 не можемо поділити усно. 45 на 25 не можемо поділити усно. Що ж нам робити? А давайте пригадаємо, що 25 – це 5 помножити на 5. Отже, і запишемо, да? Що 35 помножити на 45 будемо ділити на дужку. 5 помножити на 5. Це наше 25. А тепер ми ж можемо зручно і усно обчислити. Продовжуємо друга частина відео. Отже, да? І ще раз наш приклад. Четвертий приклад. 25 ми розписали як 5 помножити на 5 на 5. І тепер що будемо робити? 35 поділимо на 5 в одній дужці і помножимо на другу дужку. 45 поділимо на 5. 35 ділимо на 5 – це буде 7. 45 поділимо на 5 – це буде 9. 7 множимо на 9, пригадуємо табличку множення, 63. Тепер розберемо ваше домашнє завдання. Переходимо до вашого підручника. В вашому підручнику номер 417. Давайте подивимося на нього уважно. Виконай дії та дізнаєшся ім'я і прізвище відомого політичного діяча України початку ХХ століття. Подивіться, що вам треба зробити? Розгадати окремо його ім'я та прізвище. Давайте подивимося. Починаємо з першого, да? Знак у нас плюс додавання, да? 9, додаємо 7, буде 16. Тобто 6 напишемо, 1 запам'ятаємо. 6, гляньте, а тут у нас написана буква L. Отже, там, де у нас 6 внизу, да, в табличці та в другій, ми поставимо буквочку L. Зараз. Зараз переключуся, щоб всім було зрозуміло, нікого не було запитань. Так, дивіться, 9 плюс 7 додаємо, у нас буде 6. Да? Ми тут написали з вами 6, а тут запам'ятали одиничку. Дивіться, 6 і у нас буквочка L. Отже, ми оцю L поставимо тут 6. Далі 8 плюс 8 – 16 і плюс 1 – 17. Отже, тут у нас буде 7, 1 запам'ятали. Там, де 7, у нас буква О.
Далі. 7 плюс 7 – 14, плюс 1 – 15. Да? Отже, у нас буквочка Й. І так далі. Да? Розгадали ім'я. Аналогічно, тільки дія віднімання, розгадали прізвище. Я хочу бачити ваш оцей розв'язок, де ви робите дію додавання. Тобто ви можете написати ось так літери, да? А нижче писати цифри. Додавання, віднімання, да? І що ви отримаєте? Тобто не просто написати мені відповіді ім'я і прізвище, да? А показати, як ви додавали і віднімали. Діти, до речі, коли ви додаєте, віднімаєте, множите, ділите, у багатьох з вас я не бачу ось ці дії, ось ці. Я вас їх не бачу. Я не думаю, що ви можете все тримати так в голові. Да? Ми завжди записуємо 9 плюс 7 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали, і ми зверху цю одиничку написали невеличку. Да? Наприклад, там 23 множимо на 15. Да? Знову ж таки, я хочу бачити всі ваші дії. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, і плюс наша одиничка оця – 11. Ну і далі, да? 1 множимо на 3, 1 множимо на 2, це вже пішло. Просто дії додаємо, да? Просто, діти, я не бачу оцих ваших дій, оцих я не бачу, да? Я не знаю, чи ви працюєте на калькулятор, чи вам допомагають батьки, да? Учні 5 класу повинні оці дії всі розписувати. Ви ще не можете так тримати все в голові. Отже, я хочу вам вірити, що ви працюєте самостійно, а не за допомогою батьків, бабусь, там, дідусів. Да? Отже, працюємо, да? Я хочу бачити вашу роботу. Чекаю на фото ваших робіт.